Доброго дня.
Добрий день. Присідайте, будь ласка. А ми можемо починати.
Всім привіт, мої дорогі друзі. Я попав на ДИТЕКТОР БРЕХНІ. Мені ФЕНК35К задає питання.
Колись вкрав відео у інших?
Чи крав я відео? Так, один раз було, вроді би я вкрав його. Зараз я вам його покажу. Та це логічно, то що я його вкрав, тому що в мене би таке навіть не вийшло.
Так, і це правда.
Ти колись заздрив своїм конкурентам?
Так, я заздрив, це не відміняється, це чиста правда.
Так, і це правда.
Ой, вибачайте, що перебиваю, але я вам не, го- не можу розказати про свій телеграм-канал. Там є всі новини про відео. Ви можете навіть стати учасником відосі. Хочете стати учасником, залітай в телеграм-канал та підписуйся. Чекаю тебе там.
Ти колись заставляв зніматись в тебе?
Вважаю, то що ні, тому що я багато навіть випадків просив, щоб хтось в мене знявся. А щоб заставляти, я думаю, то що це неправда.
Ні, це брехня.
Ти колись покажеш своє лице, і коли ти його покажеш?
Ой, навіть не знаю. Ну, напевне, покажу, але я не знаю, чи це точно. Як, я- коли я покажу, може на 5 тисяч, може на 10, я просто не знаю. Але знаєте, я його рано чи пізно покажу. Це правда, так, я вам рано чи пізно покажу. Просто дочекайтесь цього моменту.
Так, і це є правда.
Добре, на сьогодні вже питань досить. Всім пока. Не забувайте телеграм-канал в шапці профіля. Або ж я закріплю посилання під цим відео. Пока! Малю лице на 10к.